В Росії горять нафтобази, терористична федерація продовжує атакувати нас масово, використовує для цього північно-корейські ракети, а Курщина не в спокої, бо російські окупанти там уже фактично в повному оточенні, і таких солдатів тисячі. Працюють наші сили оборони України, працюємо і ми. Ірина Узлова мене звати, прямий ефір 24 каналу. Розпочинаємо своє прямоефірне мовлення сьогодні в неділю 18 серпня. І просто зараз розповімо вам ключові новини станом на цю мить, що відбулося найголовнішого в Україні та світі за цю ніч та ранок. Що ж, поїхали, друзі. В Києві сили протиповітряної оборони збили усі ракети та дрони росіян. Руйнувань та постраждалих, на щастя, немає, звітують нам у Київській міській військовій адміністрації. Начальник адміністрації Сергій Попко розповів, що сьогодні вранці окупанти застосували балістичне озброєння для удару по українській столиці. За інформацією, яка перевіряється, росіяни знову втретє поспіль, скоріше за все, застосували північнокорейські балістичні ракети типу КН-23. І знову сили та засоби нашої протиповітряної оборони не дозволили ворогу досягнути своєї мети і вразити Київ, зазначив чиновник і додав, що попередньо балістичні ракети були уражені на підльоті до Києва. Крім того, практично одночасно з балістикою в бік Києва заходило кілька ударних безпілотників ворога. Але наші воїни ППО завчасно зробили так, щоб кияни не чули навіть звуків бойової роботи. Отак було дві хвилі атак, всі дрони противника були знищені далеко за межами міста до його підступів, додав керівник КМВА. Додаємо від себе, що ми дякуємо нашим силам протиповітряної оборони за спокій і мешканців столиці, і всієї України. В Ростовській області тим часом гаряче відповідно до погодних умов, а ще роботи наших спецслужб і сил оборони. В Ростовській області Росії горить, палає склад з дизпаливом після атаки безпілотника. Ядерні гриби знову в сезоні. Бачимо, як здіймаються оці клуби чорно-сіро-білого диму. Все, як я люблю. Три палітри кольорів, все наявне на території. Бо наші сили оборони королі. Місцеві пабліки пишуть, що було атаковано, до речі, підприємство «Кавказ» у Пролетарську, належить до Росрезерву. Пропагандисти МАШ називають його нафтобазою. Ну, в принципі, як не назви, гляньте, о, ще й оранжевий завжди хід сезону. Додалося ще й таких кольорів. Ну, на загал бачимо два осередки загоряння, палахкотіло, палало, і очевидці повідомляють про те, що всього за їхньою фіксацією було близько 5 дронів. Губернатор Ростовської області Вася Голубів, незважаючи на ось ці кадри масштабного загоряння і потужної величезної пожежі, стверджує, що атака нібито була відбита, звісно же, але уламки впали на промсклади, внаслідок чого спалахнуло дизпаливо. Дизпаливо – це що? Це поставки логістичні до російської армії, живлення її бронетехніки. І не тільки по цьому і відпрацьовуємо, аби менше було потужності і спроможності росіян підживлювати свою окупаційну техніку. А Голубєв писав, що на південному сході Ростовської області силами ППО РФ буцімто відбито атаку безпілотників. Внаслідок падіння уламків на території промскладів у Пролетарську сталося загоряння дизпалива.
До гасіння залучено було підрозділи пожежників, кілька. І о 5:35 через повторну атаку безпілотників гасіння пожежі на промбазі Пролетарську призупиняли. Бачите, як добре, ви ж, російські пропагандисти і воєнкори, воєнні злочинці, закликаєте по два рази в одне місце без пауз бомбити по наших мирних цілях, а вам прилітає по законних військових об'єктах теж по два рази, а скоро буде і по 20 підряд. Операція в Курській області триває, як ми і розраховували. Обмінний фонд поповнюється, як нам і треба для повернення усіх наших людей, заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зведенні напередодні. Він також подякував підрозділам, які поповнюють обмінний фонд за рахунок нових російських військовополонених.
Операція триває саме так, як ми і розраховували. Хоробрість українців робить великі речі. Зараз зміцнюємо наші позиції, плацдарм нашої присутності стає сильніше. Я хочу подякувати кожному воїну, який це забезпечує, всім солдатам, сержантам і командирам. І також дякую кожному підрозділу, який поповнює наш обмінний фонд за рахунок нових російських військових полонених. Це важливо. Це наближає звільнення наших військових, наших цивільних з російського полону. Пам'ятаємо про всіх, кого маємо повернути додому. І дуже важливо, що цього тижня відбулось перезавантаження нашої переговорної групи та всієї інфраструктури обмінів.
Зет-воєнкори продовжують скиглити, плакати, вже в серветок і туалетного паперу бракує на території Російської Федерації, аби всі ці сльози втирати. І просто такі заклики до обурення, до зміни керівництва і не тільки. Починають у них уже такі панічні, хаотичні настрої ширитися в лавах зет-спільноти. Зет-воєнкори РФ скиглять, що Збройні сили України зруйнували ще один важливий міст в Курській області, а буде і ще один, і не один. Ввечері в суботу, 17 серпня, з'явилася ось така позитивна для нас інформація і негативна для російських істериків про те, що Збройні сили України знищили, зруйнували, делейтнули ще один важливий міст в Курській області. За даними російських зет-воєнкорчиків, це сталося в селі Званне Глушковського району. Міст проходив через ту саму річку Сейм, що дуже важливо. Тепер там можна лише пройти пішки чи проїхати на невеликому легковому авто, кажуть місцеві жителі. Ізоляція досить великої прикордонної ділянки в Курській області продовжується, скаржаться росіяни. А ви як хотіли, ізоляція по всіх фронтах в прямому і переносному сенсі. Вранці 17 серпня російські воєнкори опублікували карту, на якій позначили місця, де розташовані ось ці самі мости через річку Сейм. Два з них вже уражені, залишився один у селі Кариш. А РосЗМІ писали, що ЗСУ, імовірно, хочуть за допомогою знищення мостів збільшити зону бойових дій у Курській області в 1,5 рази. Про це повідомляло за своїми спостереженнями та аналізом мапи видання агентство російське опозиційне. У разі, якщо атаки на мости через Сейм будуть ефективними, Збройні сили України фактично відріжуть Глушківський район від решти Курської області. Таким чином, якщо зараз бої охопили площу вже понад 1150 квадратних кілометрів, то після успішних дій у Глушківському районі зона бойових дій може збільшитися у 1,5 рази до 700 квадратних кілометрів плюс. Збройні сили України намагаються повторити ймовірну операцію на Херсонщині влітку восени 22-го року, якою теж керував нині головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, коли після знищення мостів та переправ логістику російських окупантів було порушено, і це змусило їх тікати, драпати далі, ніж бачили, з правого берега Дніпра. Теоретично, російські військові можуть навести понтонні переправи через Сейм, але й тимчасові мости Збройні сили України зможуть ще легше ефективно знищувати. Росіяни тим часом виводять частину своїх підрозділів з України, на що ми і розраховували для посилення угруповання в Курській області, але поки що це не призводить до значного зменшення особового складу противника на фронті. Масового відведення військ противника, зокрема на півдні, поки що не фіксується. Про це повідомив речник оперативного угруповання військ Таврія наш колега Дмитро Лиховій. У Запорізькій області, зокрема, зараз перебуває від 75 до 90 тисяч російських окупантів, які розташовані по всій глибині оборони Збройних сил України. Лиховій зазначив, що передислокація 1-2 тисяч військових не має суттєвого значення в цьому контексті. Але ця цифра не є сталою, тому що підрозділи постійно мігрують, перекидаються з ділянки на ділянку із Запоріжжя в Донецьку область, зокрема. Підрозділи виводяться на ротацію, переводяться на інші позиції, в тому числі і наші війська теж, пояснив він і підкреслив, що переміщення кількох тисяч окупантів із Запорізької області чи інших ділянок фронту в Курську область не впливає на перебіг бойових дій або оперативну обстановку. Але, як зауважують наші військові експерти Петро Черник, Олександр Мусієнко, не тільки що потрібен час, і росіяни будуть більш масово передислоковувати свої війська з нашого східного фронту на фронт Курський. В Курській області тим часом на межі оточення опинилися 2,5 тисячі солдатів РФ. Триває операція українських сил в Курській області. На одній з ділянок в оперативному оточенні можуть опинитися 2,5 тисячі російських військових, каже військовий оглядач, частий гість наших ефірів Денис Попович. На сьогоднішній момент наступ Збройних сил України в Курській області розвивається. Вчора ми чули про підрив мосту через річку Сейм, там три мости, нагадує Попович. Відповідно, якщо всі три мости буде знищено, а за деякими даними знищено вже два з трьох, і бачимо, це підтверджують і російські зетвоєнкори, то в цьому випадку в оперативному оточенні може опинитися 2,5 тисячі російських військовослужбовців, яких кинули тримати оборону в цьому районі. Тобто там райони обмежені річкою з півночі і півдня українського кордону, з півдня і з заходу українського кордону, а зі сходу вже та територія, яка зайнята Збройними силами України. Тому, коли українські військові займуть оборону по річці, вибити їх звідти буде набагато складніше, ніж як зараз на це розраховують росіяни, розповів Попович. І додав, що сили оборони створили в Курській області плацдарм і постійно його розширюють. Це напередодні підтверджував і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський під час доповіді президенту України Володимиру Зеленському щодо поточної ситуації в Курському регіоні. При цьому просування ускладнилося тим все-таки зараз, що росіяни підтягнули підкріплення.
Але зупинити українські війська зараз РФ не здатна, адже для цього їй потрібно більше сил, які черпати можна тільки з інших ділянок фронту. Тобто ось вона, ця дилема для Путіна. За підрахунками The Wall Street Journal, аби зупинити український наступ та контратакувати наші війська, потрібно орієнтовно 20 тисяч особового складу російських військових, а вони цього такій кількості поки на Курщину не підтягують. Тієї кількості солдатів, продовжує Попович, яка вже перекидається, буде недостатньо для зупинки сил оборони. Оглядач також зауважив, що як політичне, так і військове керівництво РФ не було готове до такого розвитку подій. На охорону кордонів відправили строковиків, які порівняно з бригадами ЗСУ були повністю небоєздатними. І, що характерно, росіяни мають намір і далі кидати строковиків для стримування ЗСУ. Це показує повну неготовність Збройних сил РФ до цього удару. Зараз там спостерігаються розрізнені дії, плюс до всього відчувається конфлікт між силовими структурами РФ. Військову операцію російський диктатор Путін дає проводити не військовому відомству, а Федеральній службі безпеки, ще й таких, як свої колишні охоронці. Льошу Дюміна туди посилає, що теж викликає обурення серед лав Z-спільноти і серед російських військовиків. Але поки що це не грає на руку російському керівництву. Ось ці дії. Попович акцентував, що іноземні війська зайшли на територію РФ уперше за десятиліття, проте Москві не знає, що з цим робити. Ну, вперше з часів Другої світової. Грубо кажучи, російському керівництву потрібно визнати, що на території РФ іде повноцінна війна. А це зробити дуже важко, тому що в такому разі буде порушено основоположний суспільний договір між керівництвом РФ і російським суспільством. Адже керівництво РФ, тобто Путін, гарантувало недоторканність кордонів, а більше казав, що їм ніде немає меж. Зараз недоторканність кордонів порушено і виникають питання про функціональність керівництва. Тобто система може піти шкереберть і можуть початися незручні запитання з боку суспільства, констатував Денис Попович. Росія не бачила підготовки Збройних сил України до вторгнення в Курську область і спочатку намагалася його взагалі ігнорувати, пише Reuters. Російське командування до останнього моменту не бачило ознак підготовки українського вторгнення на Курщину і навіть після початку наступу намагалося ігнорувати його. Про це нам повідомляє Reuters. Це ми бачимо, що вони і зараз практично ігнорують, особливо в інформаційному просторі. І думаю, що, можливо, як торічний сніг, воно саме розсмокчеться. За кілька годин до того, як українські солдати перетнули кордон Курської області, з Москви не надходило жодних ознак того, що щось іде не так. Опівночі 6 серпня Міністерство оборони Росії опублікувало новину про те, що понад 2,5 тисячі військовослужбовців полку, відповідального за окупацію міста на сході України, одержать державні нагороди. Пізніше того ранку, коли Україна розпочала найбільше вторгнення в Росію з часів Другої світової, міністерство опублікувало відео, на якому начальник російського генштабу Валера Герасимов відвідує геть іншу зону бойових дій в Україні. Точного часу візиту не вказано, але на відео немає ознак того, що він був якось стурбований або знав про події, що розгортаються в Курській області. Йдеться в публікації Reuters. Але є інша версія видання Bloomberg, яке писало нам на початку нашого вторгнення на Курщину, що Герасимов все знав, але чи то з причин саботажу, чи то з причин остраху не повідомив про це Путіну.
Минуло тоді майже 12 годин з моменту вторгнення, яке, за словами Герасимова, відбулося о 5:30 6 серпня, за нашими даними о 3:30, перш ніж Міністерство оборони РФ публічно визнало, що Україна атакувала кордон, не кажучи вже про прорив цього кордону. Лише в другій половині наступного дня самопроголошений фактично президент РФ Володимир Путін і Герасимов зробили свої перші такі-сякі публічні заяви щодо подій у Курській області, які Путін назвав черговою великою провокацією з боку України, а зараз просто продовжує називати це контртерористичною навіть не операцією, а ситуацією. Герасимов повідомив Путіну, що російські війська вже на другий день зупинили просування загону чисельністю до 1000 українських солдатів вглиб регіону і сказав, що їх всього було 1000, але навіть під час цієї наради, після неї і наступні півтора тижні, ось ця тисяча, яка не тисяча, за різними оцінками від 6 до 10 тисяч, і яких не знищив Герасимов, продовжила прорив і окупацію Курської області. Тому ось так бачимо, що за словами французького воєнного експерта Йохана Мішеля, наукового співробітника інституту IESD у Ліоні, незрозуміло, чи був Герасимов дезінформований власними підлеглими, чи вважав за потрібне повідомити Путіну просто гарні новини перед телекамерами. За словами Мішеля, російські посадовці в таких постановних ситуаціях висловлюють те, що, на їхню думку, бос хоче почути або побачити публічно в цей конкретний момент. Після вторгнення влада намагалася і намагається зараз заспокоїти жителів Курщини і казати, що все під контролем. А мешканці Курщини тим часом ніколи не бачили до себе такого ставлення, адекватного та людського, як вони бачать від наших військових. Те, як українські військові поводяться під час окупації Курської області, кардинально відрізняється від дій російських окупантів на нашій території, які вчиняли геноцид, знущання, насильства і не тільки. Так от наші військові ставляться і до російських армійців з повагою і з дотриманням всіх Женевських конвенцій, і до місцевого населення мало чи не з любов'ю. Подивіться, бачимо зараз кадри того відео, як наш захисник пригостив місцеву дитину смаколиками. Відповідні кадри опублікував народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін. Український боєць пригощає дитину смаколиками десь в Курській області, написав він. Хлопчик після нагадування когось зі старших подякував, а військовий відповів на здоров'я. Бачимо ось так, гідна поведінка гідних бійців. Діпстейт тим часом повідомляє, що Російська Федерація окупувала ще одне село на Покровському напрямку. Ну, є там тактичні просування ворога, втім, як наголошує воєнний експерт Олександр Мусієнко, вони не суттєві. Ворог просунувся біля трьох населених пунктів на Покровському напрямку. В суботу, 17 серпня, російські загарбники захопили, зокрема, село Миколаївка Покровського району Донецької області. Про це повідомляють аналітики ресурсу Діпстейт, які відстежують ситуацію відповідно до змін та зрушень на мапі бойових дій. Ворог окупував Миколаївку, а також просунувся біля Водяного, Новожеланного та Желанного, йдеться в повідомленні. Водночас, як зазначають аналітики, сили оборони відкинули окупантів біля хутора Отруба Курської області.
І поки Росія звинувачує нас у виробленні брудних бомб, якихось, да, які в жовтих водах і на моєму балконі зберігаються, яких не існує на загал, з метою буцімто нашої провокації на ЗАЕС і Курській атомній електростанції, що не вкладається в жодні нормативи реальності та здорового глузду, в МАГАТЕ третій рік шов окупації Запорізької атомної електростанції росіянами помітили і заявили про погіршення ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Картину чого створюють цього погіршення безпілотники, вибухи, повітряні тривоги та стрілянина. І все це, звісно, робить ворог. Безпілотник з вибухівкою вибухнув на дорозі, що веде до території Запорізької атомної електростанції. Це сталося в суботу, 17 серпня, після чого напередодні ввечері Міжнародне агентство з атомної енергії заявило про погіршення ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Відповідну заяву озвучив очільник МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі. Він підкреслив, що залишається надзвичайно стурбованим і повторив свій заклик до обох сторін до максимальної стриманості. Ну, бачите, а тут знову не бачить, хто жертва і агресор, і ніби забуває, хто саме з 2 березня 2022 року окупував Запорізьку атомну електростанцію. За повідомленням МАГАТЕ, дрон здетонував безпосередньо за охоронною зоною станції поблизу ставків для охолоджувальної води та за 100 метрів від єдиної лінії електропередачі, що забезпечує енергопостачання ЗАЕС. Обійшлося без постраждалих і пошкоджень обладнання атомної електростанції. Удар прийшовся на дорогу між двома головними воротами ЗАЕС, зазначило МАГАТЕ. Проте це не поодинокий випадок, який спричинив погіршення ситуації, заявили в організації. Протягом останнього тижня військова діяльність в цьому районі, в тому числі на самій станції, була інтенсивною. Монітори чули часті вибухи, вогонь з великокаліберних кулеметів і рушниць, а також артилерію на різних відстанях від заводу. Немає жодних ознак припинення військової активності поблизу ЗАЕС, заявив Гроссі. Він також розповів про значну пожежу на одній із градирень Запорізької атомної електростанції на початку цього тижня, про що вам теж розповідали. Вона призвела до значних збитків, хоча безпосередньої загрози ядерній безпеці не було, уточнив очільник МАГАТЕ. Окремо монітори МАГАТЕ на Хмельницькій, Рівненській, Південноукраїнській та Чорнобильській АЕС повідомили про часті сигнали повітряної тривоги та атаки безпілотників. Директор МАГАТЕ висловив готовність оцінити ситуацію, в тому числі відвідати Курську АЕС. Ну да, ну те, що він до... А ну це вже майже не територія Росії, але ще й та. То, що він туди поїде, вже нікого не дивує. Далекобійність. Ось що дозволило би нам і зупиняти різного роду ось такі провокації РФ, кардинально змінити хід війни на театрі бойових дій і принести справедливий мир якомога швидше. Зніміть бар'єри. Ми очікуємо на більшу рішучість від наших партнерів. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, зокрема Велика Британія, завжди про це казали і ми, про це зараз говорить президент України Володимир Зеленський, показувала, що вона є фронтменом і демонструвала справжнє лідерство в підтримці для Києва. Однак останнім часом ситуація дещо змінилася, зауважив таку тенденцію президент України Володимир Зеленський. Протягом усього часу цієї війни ми бачили, що Британія демонструє справжнє лідерство і в зброї, і в політиці, і в підтримці життя українського суспільства.
Це те, що врятувало тисячі наших людей, те, що дійсно відповідає силі Британії. Але зараз, на жаль, ситуація уповільнилась, зауважив президент і пояснив, що Україна спробує поговорити з партнерами, щоб це якомога швидше виправити. Наразі Київ робить все, щоб дати українським воїнам необхідну зброю, необхідне посилення. І, за словами президента, саме в цьому контексті безперечно важливо, щоб партнери прибрали бар'єри, які заважають Україні послаблювати російські позиції саме так, як цього потребує хід війни. Україна і надалі буде посилювати дипломатичну роботу в цьому напрямку.
Далекобійність для наших сил – це відповідь на всі найбільш важливі, на всі найбільш стратегічні питання цієї війни. Сміливість наших воїнів, стійкість наших бойових бригад зараз компенсує дефіцит необхідних рішень від партнерів. Ми змогли би надійно позбавити окупанта будь-якої можливості просуватись, сіяти руїни, якби наша далекобійність була достатньою. Будемо посилювати нашу дипломатичну роботу. Будемо наполягати на тому, що потрібні сміливі кроки, сміливі рішення. Потрібно те, що дійсно змінює курс війни, веде її до справедливого миру. Це і Сполучені Штати, і Британія, і Франція, і інші партнери. Зокрема, протягом всього часу цієї війни ми бачили, що Британія демонструє справжнє лідерство і у зброї, і в політиці, і в підтримці життя українського суспільства. Це те, що врятувало тисячі наших людей, те, що дійсно відповідає силі Британії. Але зараз, на жаль, ситуація уповільнилась. Ми будемо говорити, як це виправити, бо далекобійність для нас дійсно принципова річ. І весь світ бачить, якими ефективними є українці, увесь наш народ.
Потрібна нам далекобійність, щоб нищити ворожу авіацію, скупчення ворожих сил на їхній території, логістику ворога порушувати. Все це, а якщо не буде уповільнення від наших західних партнерів, пришвидшить настання справедливого миру для України. Тим часом, що ворог застосовує все наявне в нього і в його дружків, таких самих терористів, диктаторів озброєння, аби лупити по наших здебільшого мирних цілей. Вже з'явився звіт від повітряних сил Збройних сил України, які повідомляють нам, що за цю ніч на 18 серпня було збито 8 шахедів та 5 ракет із того арсеналу повітряних цілей, які ворог запустив по нашій державі. В ніч на 18 серпня, звітує командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, ворог атакував балістичними ракетами із Курської та Воронезької областей, крилатими та керованими авіаційними ракетами, а також ударними безпілотниками типу «Шахед», район Пусків, ось та сама, поки що Курська, поки що область РФ.
Усього радіотехнічними засобами і військами повітряних сил виявлено 16 засобів повітряного нападу противника. Одна балістична ракета «Іскандер-М», дві балістичні ракети КН-23 північнокорейські, два керовані авіаційні ракети Х-59, три крилаті ракети, тип яких ще уточнюється, 8 ударних безпілотників типу «Шахед-131-136». В результаті протиповітряного бою зенітними ракетними військами повітряних сил, мобільними вогневими групами Сил оборони України та підрозділами радіоелектронної боротьби збито 13 повітряних цілей у межах Київської, Сумської та Полтавської областей. Дві балістичні ракети КН-23 збито, три крилаті ракети, оті, тип яких уточнюється, і 8 ударних шахедів. Решта ракет, які не потрапили до статистики збитих, не досягли бажаних цілей. Попередньо без людських втрат та потерпілих, зауважує Олещук. Дякую всім за бойову роботу. Разом до перемоги. Дякуємо і ми.